Вітаю, ми з України. Доброго всім дня. І сьогодні я вам розповім про те, <clears throat> що я зв'язала, що я в'яжу, чим я займаюся. І це буде такий відеозвіт по марафону добра. Я така ось уважна, що не знаю, як я слухала Яночку, але факт тому, що перший тиждень я пропустила. Пропустила, я собі дов'язувала діткам, думала, що буде з якогось числа. Ну, добре, написала, вибачилась перед Яною. І, звісно ж, зразу ж вирішила, що треба наздоганяти дівчат. Наздоганяти. І почала в'язати. Почала в'язати, значить, марафон добра організували Yana Emchenko, Моє в'язання, і Вікторія, Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. І бачила Світлана Руденко, теж в'яже для марафону добра. Ще дівчатка в'яжуть, я заходила по хештегу, але ж поки що дивилася не всіх. Все більше і більше каналів відкриваю собі україномовних, і це дуже добре. Це дуже добре, бо дійсно наші дівчата самі-самі такі творчі, творчі, молодці. Ну, а тепер давайте я вам розповім, що ж я в'язала. Перше, що я почала, це я почала для ЗСУ в'язати. Ну, що для наших хлопців можна зв'язати? Носочки. Утеплити їх, зв'язати носочки. І хто зі мною давно, дуже знають мою нелюбов до в'язання носочків. Я їх в'яжу, бо потрібно, але ж все-таки я якусь маленьку свою частинку повинна вкласти. І якраз я за цей тиждень прямо з задоволенням в'язала носочки, я вам хочу сказати. Значить, тільки що ж я собі устроїла? Зараз я вам покажу і розповім. Дивіться, оце один. Зараз трошечки я... Ага. Не хоче щось. Хотіла зменшити масштаб, щоб було краще видно. А мій телефон не хоче зменшувати його. Ну, добре. Давайте так. Значить, дивіться, оце один такий носочок. Ну, розмір тут гарний, носочок в кадр не влазить. Зменшила масштаб, вліз. <laughs> Вліз в кадр носочок мій. І це добре. Оце один. Починала я не з цього, оце другий, оце з цього я починала. Оце другий. Цей, бачите, цей менший, тонший, цей трошки потовще і трошки побільше. Це десь на розмір 41-42, цей, мабуть, 43-44. Ну і вони, як я їх поперу, Висохнуть, тоді вже буде точно видно розмір. Якась ниточка трошки присяде, якась потягнеться. Щоб мені не було дуже скучно в'язати носки. Значить, я зв'язала спочатку такий, тоді почала такий, тоді розпочала такий. Ось бачите? І буду попарно їм додавати. О, щоб мені було якось веселішенько. В'яжу. В'яжу я з 100% вовни. І додаю, звісно, укріпляю п'ятку. Тут геть гарно укріпила, ось можете бачити, бачите? І додатковою ниточкою, зараз я вам покажу, отакі ось в мене є ниточки різного кольору. Може, вони не геть підходять до цей, але ж є різного. Є і чорненькі, і бордові, і синенькі, і зелененькі, і сіренькі. Ну, факт тому, що я можу додати. Вона нитка крепка, дуже крепка. Я її не порву, нічого. І я їх додаю. Додаю. В оці ось носочки я додала ще вверху і нитку резинку. Я в свої всегда так роблю, мені подобається, тоді не розтягується цей верх. Тут не додавала нитки резинки, тут якось прямо пряжа гарно держить. Резиночку вирішила, що я не буду додавати. Ну і ви бачите, щоб було веселішенько, я в'яжу різними полосочкою їх, і так, і сяк, і просто. Але ж тут в мене теж ж, дивіться, як резиночка 3 на 1 йде. Далі ось просто лицьова, а тут 3 на 1. От такі носочки. В'яжу, звичайно, на п'яти спицях, точніше, як правильно сказати, 5, на 4 п'ятою, але ж я завжди до п'ятки, до цього місця в'яжу на трьох четвертою, п'ятку в'язу, і тоді вже в'яжу тут на 4 п'ятою, щоб мені добре було закривати мисочок. Ще ниточки тут не поховані, нічого. Чого в'яжу з 100% шерсті? У мене є трошки носочної пряжі, небагато, іменно такої от і німецької, і Алізе, по-моєму, ще моточок є. Ну, не факт, але ж то тоненькі, то геть тоненькі носочки, це ось так нам взувся, вискочив, пробіг, прийшов, ти в приміщенні. А хлопцям треба утеплити, і я знаю точно, що вовна – це тепло, це гарно, це зігріваюча ниточка. <clears throat> Я не знаю, як це і що це і до чого, тому я в'яжу із вовни. Да, вовна швидше, можливо, протирається, але у мене добре Алізе супервош протерлася. Я, мабуть, і місяця, може трошки більше. Наверно, пару місяців поносила і протерлася п'ятка. Хоча я завжди додаю ниточку. Я завжди додаю в підмот ниточку. Дівчата, що таке підмот? <laughs> Підмот – це додаткова нитка, В любе, яке можна виріб додати її, міксуємо ми ниточки, хочемо, наприклад, там до якоїсь міріноса можемо додати кід мохер, ну, от вам і підмот. Не знаю, чого так назвали підмот, я називаю, що зміксувала. Ну, а це ось додаткова ниточка, щоб не протирались п'яточки. Так. Правда, до цього носочка ось у мене є пара. Ось о. А чого так вийшло? <laughs> Я б почала б, може, під четверту пару, ой, четвертий носочок якийсь інший. Але я щось подумала, що в мене оцеї такої от світло-голубої, вона навіть, ну, така голубувата якась. Може не хватити. Я дивлюся так на моточок, може не хватити. І я одв'язав один десь отак от. Я почала другий. І вже дов'язувала трохи тей, трохи тей. Піджену, тоді бачу, що вроді би все норм, я дов'язала до сюди, закрила і дов'язала другий. Але вона ще ось трошки залишилась, бачите? Трошки залишилось. Це я колись брала коврика, я в'язала в ванні, в ванній кімнаті в мене лежить з шерсті. І там були кольори такі мені підходящі цього бежеві, все. І синенький один моточок був, і голубенький один моточок був. Оце. Синенький і голубенький. Ось я їх пристосувала до носочків. Полоски ту, ой, оця от пряжа, це я змішувала дві. Я змішувала вівчарі. Ось. Вівчарі, вівчарі. Щас я вам покажу, у мене є моточок. Ось о, вівчарі. Кольорова вовна. Я вам хочу сказати, дивилася дівчат про вівчарі, багатьом не подобається, да, пряжа трошки поколює. Пряжа, ниточка така, знаєте, грубовата. Але знову ж, я для прикладу вам покажу. Ось така у мене була, це ж Alize Superwash, такі носочки. І я їх і 2 місяці не поносила, хоча я носки я носю дуже добре. Іногда роками. А от чоловік мене дуже погано носить, то він вівчарі поносив так добре, і вони цілі-цілісінькі, як нові, а мої оці залізяшки протерлися. Оце вам різниця. Не знаю, може мені так попалося. Дівчата, пишіть, в кого як. О. Ложу зразу на місце, бо може так і лежать на столі днів скільки, поки я приберу. Я до неї додала 100% шерсть, отаку от тоненьку, це ризька шерсть. Оце ці носочки теж зв'язані з нею, тільки другий колір і потовща ниточка. А ця потонша ниточка. Це десь 300 метрів, якщо не більше, на 100 грам. Я їх двічі от склала, і ця тоненька, і ця тоненька, і такі Полоски в мене вийшли гарні. Тут ще, бачите, як уплотнила п'ятку. І якщо слідуючи буду в'язати, то теж так буду уплотняти п'ятку, щоб вона подовше походила. Зігрівала ножки нашим захисникам. От такі у мене носочки в'яжуться. <clears throat> Ще, дівчатка, я ж не тільки на ЗСУ хочу зв'язати, я ще ж хочу зв'язати щось і діткам нашим золотим, продовженню нашого українського роду. Тому що саме хочуть українців винищити. І я, ну це я по МК, ось взяла вже в руку, по МК в'язала, зразу почала з такої жовтенької пряжі, але мені не сподобалося. Я її поклала, вона така трошки, знаєте, нерівномірна та ниточка. І взяла ось, що це в мене так світло погано падає? Ну, чи не виключилось? Угу. Ще там додаткове ще включу. День білий на дворі. О, може, так буде краще. Але буде засвічувати. Ну, там ниточка, однак не сильно видно. Це по МК. Я першу зв'язала і бачу, що вона геть малувата. Там 21 петельку треба було набирати. Я 3 додала, набрала 24. 24 набрала і отак от дивлюся, ну це на 11 виходить, на 11 розмір, да? Ножки. Думаю, щось таке малувате, дов'яжу я другий та попробую на внучку надіть, ну, поїхати, приміряти. Ось, бачите, каплю не закінчила, не закінчила чого, закінчила б. Ви подивіться, один і той же узор в'язала. Тільки в різні ці перехрещувала, він різний, абсолютно різний. І я раз розпустила, думаю, може я якось не так перехрещую, ну це ж я не перший раз, подивіться, його вже і так, я вже і сяк. Чого він в мене по-різному? Дві перехрещуються, тільки це вправо, а це вліво. Перехрещення зробила, пров'язала ізнаночною, пров'язала просто лицевими, назад ізнаночними, слідуючи, ну, через раз, виходить, знову дві поміняла місцями. Тут так само, тільки це вправо, це вліво, да? Ну да. Але ви подивіться, геть різний узор. І я прямо не стала вже розпускати, але я, скоріше всього, розпустю і зроблю їх в одну сторону. І попробую, якщо на онучку якраз, то значить буде онучці. Ні, значить, розпустю геть. А звісно, на діткам я вже ж тепер розумію, що треба трошки більше петельок набирати на спиці 2. Ну, це не від людини, яка там дуже гарні МК.
Це від моєї плотності залежить. Це залежить від моєї плотності. Мені для цієї ниточки треба брати, значить, спиці не 2,5, а 3. І набирати 24 петлі, або якщо я в'яжу на 2,5, значить, треба набирати ще хоча б 3 петельки. 27, щоб було. І вже тоді розділяти, в'язати. Оце такі справи. Хочу із Сашки такі зв'язати. Дома ходити тепленькі. Ось. І що я ще? Ще планую, у мене є ось така ось ниточка. Вона йде з підмотом. Ну, тобто дві ниточки три, бачите? Тут дві ниточки ось отравки з люрексом і ниточка шерсті 100%. І я хочу зв'язати таку ще кофточку дитячу. Таку, знаєте, на гудзичках. Оце ще планую таку кофточку зв'язати. Це теж все для марафону добра. Це я вам показую саме те, що я намагаюся нав'язати для марафону добра. Це те, що планую. І ще б якісь би шапочки. Ну, поки я ще не дивилася, що в мене по пряжі є, що я хочу, що я можу зв'язати, що я можу зробити. Ну, ось такі в мене справи. Я в інфобоксі, там, де є ще, дивіться, залишу посилання на організаторів, залишу посилання на, тобто хештег «Марафон добра». Переходьте, дивіться, що там дівчатка в'яжуть. Ось, ще що хочу сказати, те, що розповідає Яночка, що хто хоче допомогти, де й може допомогти пряжею, кому не потрібна, вона дасть всі посилання, всі дані, кому їй переслати ту пряжу. Також можуть допомогти тим, хто хоче зв'язати, можуть прислати пряжу, щоб в'язали. Ну, я думаю, що вам краще перейти до Яночки, перейти до Віки, вони більш вам можуть розповісти, як там, що й до чого. Ось. Бо я в'яжу зі своєї пряжі, поки що вив'яжу те, що в мене є. А далі буде все видно. Ну, ось і все, що я вам хотіла розповісти. Буду ще намагатися, ще вони взагалі заявлено, що це ми місяць будемо в'язати, то це вже 2 неділі пройшло, ще за 2 неділі, я думаю, щось зв'яжу, а тоді вже буду дівчат так брати адресу та пересилати, а дівчата вже <clears throat> волонтери розвезуть уже туди, куди це буде призначатися. Я з вами на цьому буду казати вам до побачення. Слідуюче відео, скоріш всього, я буду намагатися зняти серед тижня, показати свої готові прикраси. Ну, начебто все, що хотіла вам розповісти, я розповіла. До скорої зустрічі. Всім пока. Все буде Україна. Тримаємося.